Всім доброго, мирного недільного деньочка. У нас ранок, нарешті ранок тепленький. У нас цілу неділю йшли дощі, лише вчора і сьогодні трішечки погода. Ну, таке. В погоди немає поганої погоди, так що ми її не вибираємо, але нічого страшного, дощик теж треба. А ми працюємо, все працюємо. Позаду мене ось там над річкою туман. Дуже гарно, дуже гарний ранок. У нас ранкова поранка. Покажу, що да як. Вам гарного перегляду. Ну, а я пішла. Просвітили під індички індикачині яйця, лишилося дев'ять. п'ять забрали, тому що то кров'яне кільце, то неоплодне. Ну що ж, у нас почався вилуп і дивимося, що є. А ось така малеча. Курчатка. Ой, потихоньку. Гусочки теж надлуплюються, так що буде. Щось да буде. Ось так. А дивіться, що у нас під гусині є. Опа! Ха-ха! Супер! Якраз добре і в інкубаторі лупляться, і тут є. Так що все чудово, все йде так, як треба. В більшості того, що під нею підкинути, що з інкубатора, та як і думалось, так і буде. Банда снідає. Гуси відганяють трішки, але то нічого, зараз підуть гуси пастися і ці наїдяться. Тут у нас і качки, і кури, все на купу, тому що ось та качка сидить на яйцях, та собі гуляє, ну а ці теж гуляють через ворон. Стільки качки лишилось яєць, п'ять яєць викинула, та як було два неоплодних і три кров'яних кільця. Тут, де були поросятки, пуста клітка лишилася, нема поросят. Поросятки пішли в добрі руки, так що все. І ось дивіться, що я знайшла. Два яйця, це е, коричнева качка несеться. Супер! Супер! Там індичка сидить, <laughs> на ній курча.
Як то кажеться, хто де, хто до водопою, хто куди. А хто на пашу пасуться. Ну, ось тільки пішло тепло і кабачки мої почали проростати. Ось цей саме перший, а ці трішечки пізніше. Це в теплиці. Вони стоять в стаканчиках, деякі взагалі не проклюнулися. Ну і в теплиці ось така ситуація. Прохолодно, у нас все-таки прохолодно. Це мої помідорки високорослі, перчик купований. І ось ці помідорки, які я купувала, деякі висадила на город, деякі в теплиці вже починають цвітнути. Ну і редисонька, не знаю, що з неї вийде, але росте, ось там вже починає зав'язуватись. Так що, так, в цю рукавичку хочу вмістити все. Треба трішечки вже прополоти, бо вже зілечко засідає. Ось такі мої огірочки ростуть маленькі потихеньку. Ось так. Приїхав трактор обгорнути картопельку, так що вже почав. Ось там. І все буде гарно обгорнута, просапана картопелька, і будемо чекати вже тоді урожаю. Дасть Бог, буде все добре, ще раз обгорнеться вона і буде гарненько. Трішки похилилась, але то нічого страшного. Зілечко то свіже сапане, де надає. Так що не дивуйтесь. Та як в гусині вже завершений вилуп, ось взяла з інкубатора гусеняток, їстенькі. Зараз корму, о, поїлочку поставлю і нехай їх глядить. І ось там шість її є. Одне з, теж забрала раніше з неї, і ось три з інкубатора. Зараз вона їх візьме, поки що будуть закриті, а далі будемо бачити. Ось такі в нас справи. Цього року <laughs> бо йде в нас гусенята. Думаю, буде все добре. Вона їсти хоче, бо сиділа скільки днів на яйцях.
По кроликах все чудово, все стабільно, всі ростуть, гарненькі хруські. Поставила водичку, корм, ціла кормушечка, сінце. І вони ось такі маленькі зайчики. Маленькі зайчики, такі хорошенькі, вже все їдять, так що з цим питань немає. Буду тримати цих сорок п'ять днів біля неї, дивлюся, вона добре себе почуває. І тоді будемо відділяти, тому що їх дуже багато, одинадцять штучок, повторюся. Так що так. Тільки чекала, чекала і нарешті дочекалася кроликів. Хто пам'ятає, я вже давно хотіла. Ну і ось тут така радість. Так що буде в неї перерив після кроленят. Це, а вже коли буде прохолодніше, тоді буду ще раз її пускати. Вона за той період відгодується і буде все добре. Ну і по гусях. Якийсь свіжий пух хтось підриває. Вони то сидять, то не сидять, щось незрозуміло, але ну нехай буде. Ось тут середня група курчаток. Все їх треба вже переселяти у хлів, а я не маю ніяк часу. Індичечка сидить, все чудово. Ну і ось так. На цьому буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Вибачаюся за гусяче відео, тому що більше е, то все про гусей. Але те, що маю, те й вам показую. Дякую за вашу підтримку, за ваше тепло, за вашу любов. Знаю, багато хто чекає моїх відео. Так що до нових зустрічей. Миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здоровими. До всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па.